Треба привчити сім'ю харчуватися в один і той же час. Порушення режиму розладнує не тільки нормальну роботу і процес травлення шлунку, але й нервову систему людини, що часто призводить до багатьох прикрощів. Уникайте цього. Не та господиня уважна і справна, яка щохвилини підводиться з-за столу за ножем, виделкою, сіллю, оцтом тощо, а та, що завбачливо поклала все це на стіл. Якщо на столі не вистачає місця для всього, що ви маєте подати, присуньте до нього сервіровочний столик, тумбочку або навіть звичайну табуретку, прикриту серветкою, і покладіть на неї все необхідне, щоб воно було під руками. Страва не мусить бути предметом для розмови, тим більш недоречно за обідом починати з того, коли й звідки завезли в Європу картоплю чи щось інше, чим ви пригощаєте. Далеко не байдуже, де ми споживаємо страву. Будь-яка страва буде смачнішою, якщо її їсти в нормальних умовах. Не байдуже й те, з чого їсти. Тобто створіть вдома належні умови для харчування. Де б ви не сіли їсти, в кімнаті чи на кухні, накрийте стіл скатертиною, і лише тоді кладіть прибори та все, що потрібно. Ніколи не кладіть на стіл вищерблені, надбиті тарілки, тріснуті миски, чашки без вушок тощо. Не робіть цього навіть тоді, якщо ви самі без гостей.
Особливо урядів України.